Маємо маленький безперебійничок від EATON модель 3S mini UPS потужністю до 36 Вт. Вихідна напруга регулюється від 9 до 19 вольт, і проблема цього безперебійника полягає в тому, що в ньому встановлено два елементи 18650 ємністю 2200 мА. І цього дуже мало. Мені написав підписник мого каналу з проханням збільшити ємність цього безперебійника в 4-6 разів, <laughs> це дуже багато. Я погодився, запропонував варіант. Для збільшення часу автономної роботи цього mini UPS ми будемо використовувати елементи 18650 від Samsung, модель 35E, ємність 3500 мА кожного. Але друга проблема цього безперебійника полягає в тому, що стандартні елементи ємністю 2200 мА заряджаються в ньому протягом приблизно 5 годин. І якщо ми додамо ось таку кількість елементів, то приблизно за 30 годин безперебійник зможе зарядити всі ці елементи. Звісно, нам цей варіант не підходить, тому маємо два модулі зарядки літій-іонних акумуляторів, один із них на 2 ампери, другий на 1. На 1 ампер нам, звісно, не підходить. Як бачимо, модуль вже налаштований на 2S схему і 2 ампери, тому будемо використовувати його, щоб трошки зменшити час зарядки акумуляторів. Давайте поки дізнаємо, що у нас тут всередині. Мережевий кабель живлення, сам безперебійник з ось таким вихідним роз'ємом і 4 перехідники, які дуже просто встановлюються ось таким чином. І, звісно, інструкція користувача. Під'єднуємо живлення до безперебійника. Щоб ввімкнути, потрібно затиснути кнопку Power. ДБЖ увімкнувся. Для того, щоб змінити робочу напругу, потрібно затиснути кнопку Power протягом 8 секунд. Тепер ми зможемо змінювати робочу напругу. Встановимо, наприклад, 19 вольт. ДБЖ має наступні характеристики. Щоб дістатись до внутрішнів, нам потрібна ось така насадка з зірочкою. Бачимо, що всередині у нас встановлено два елементи ємністю 2200 мА. Схема у нас 2S, ось у нас перемичка, ось у нас мінус та плюс. Нам потрібно підпаятися до мінусу та плюсу, вивести дріт, зробити окремий battery pack, який буде підключатись додатково. Дістав елементи, щоб поміряти їх напругу, і дивіться, друзі, 3,68, опір 25,5 мОм і 3,35, опір 22,5 мОм. Ми бачимо, що у нас елементи розбалансовані.
Хотів встановити вихідний роз'єм в самому ДБЖ, але в ньому замало місця, тому я взяв Т-роз'єм і вивів його ззовні. Ось так от він буде захищений на всякий випадок, коли зовнішній battery pack не буде використовуватися, оскільки тут будуть два елементи. Щоб не було у нас КЗ, у нас буде така термоізоляція на контактах. Друга частина роз'єму виглядає отак. Що ж, переходимо до збірки Battery Pack. Він буде складатися з чотирьох елементів Samsung 35E. Два елементи підуть всередину на заміну тих, які були першопочатково, ємність яких складала 2200 мА, буде 3500. 23 мОм 3,54 вольт, 24, можна сказати, 25 мОм 3,54 вольт, 24 мОм 3,54 вольт, 26 мОм 3,54 вольт, 22 мОм 3,54 вольт, 26 мОм 3,54 вольт. Напруга та опір у нас рівні, можна переходити до збірки Battery Pack. Плату зарядки фіксуватиму на текстоліт за допомогою двостороннього скотчу. Дроти підпаяні, ось такий вигляд вони мають. Давайте подивимося, з якою потужністю заряджає наш модуль. Потужність зарядки 10 Вт.
Роз'єм припаяно, залишилось підпаятись до акумулятора. Ну що, давайте під'єднаємо наш battery pack до ДБЖ. Під'єднуємось до зарядного пристрою. Як бачимо, акумулятори заряджаються потужністю в 10 Вт, про це сигналізує червоний індикатор. Під'єднуємо ДБЖ до мережі. І зараз у нас одночасно заряджають акумулятори додатковий модуль та ДБЖ. Є невеличкий нагрів модуля, і це нормально. Під'єднали ДБЖ до електронного навантаження. На виході зараз ми бачимо 19,6 вольт. Давайте перевіримо, чи буде працювати цей ДБЖ під навантаженням 1,5 ампери. Так, 28 Вт, 29. Цей ДБЖ максимально може віддавати 1,89 А при 19 вольтах. Давайте перевіримо. Так, дійсно, ми бачимо 36 Вт. Зараз працює ДБЖ від мережі. Так, давайте від'єднаємо зарядку та від'єднаємо ДБЖ від мережі. І побачимо, чи буде у нас працювати наш ДБЖ. Так, працює. Напруга у нас трохи впала, зараз 18,5 вольт, 35 майже Вт. Все працює. Давайте так залишимо на деякий час. Дивимось напругу на елементах. 6,91 вольт. Давайте під'єднаємо до мережі ДБЖ, міряємо напругу. Як бачимо, напруга піднімається. Давайте ще під'єднаємо нашу додаткову зарядку. Напруга 7,11 вольт. Напруга 7,12 вольт. Потужність додаткової зарядки 10 Вт. Чудово, у нас все працює. Будемо заклеювати наш battery pack лавсановою стрічкою ось такою термоізоляційною. Ну що, друзі, все готово. Ось такий вигляд має додатковий battery pack, який можна від'єднувати. Як результат, ми збільшили ємність з 2200 мА до 10500. І якщо ми візьмемо 10500, розділимо на 2200, отримаємо 4,77 разів. Тобто майже в 5 разів ми збільшили ємність цього ДБЖ, тобто його автономність. На цьому в мене все, друзі. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі для підтримки україномовного контенту. До нових зустрічей!